Вистава «Різдвяна пісня з привидами». Це прем'єра відбулася у грудні минулого року. Це поновлена версія цієї ж вистави, і ми спеціально її готуємо для міжнародного благодійного фестивалю «Scrooge FEST», який пройде у Рівному з 6 по 11 грудня.
Насправді ця вистава дуже важлива для нас, як для колективу, можна сказати, і для нашої громади. Адже, наскільки я можу бачити, наші колективи, особливо театральні, зараз небагато де їздять, і ми хочемо внести в це зміни. В Рівне ми дуже хочемо поїхати, адже це міжнародний фестиваль. Ми хочемо показати те, що і українська культура, українські театральні колективи, вони під час війни можуть створювати хороші вистави.
Для мене, так як я на даний момент працюю м'ясником і <laughs> їжджу суто по вихідних на репетиції, і це для мене людини, в якої загинув брат на війні, і за довгий період, що я не був на сцені і так далі, просто для мене це кайф. Я сценою живу, сценою, камерою і так далі. Задля того, щоб ми поїхали на фестиваль, виділили частину коштів культура і дуже мало скинуло людей на банку. Нам цього не вистачає і дуже потрібно, щоб докинули чим побільше, щоб ми змогли, так сказати, поїхати без докорів сумління.
Ми лише просимо допомоги. І дякуючи управлінню культури, нам виділили 10 тисяч на цю поїздку, а потрібно 26. Це вартість автобуса. Бо в Рівному нас приймають, і вони нас частують, пригощають нас, селять в готель, тобто за кошт фестивалю. А транспорт мусимо якось самі рятуватися. Що свято Різдва – це не просто свято, це не просто якась дата в календарі, це єднання всіх людей, це доброта, доброта до один до одного, любов до один до одного. Мусимо дарувати, і тоді нас все це рятує, весь світ рятується.